Стоїть питання, чи буде балотуватися нині діючий президент? Питання не в його обіцянках, а знову ж таки в соціології. На сьогоднішній день 50% українців вважають, що він навіть не повинен виставляти свою кандидатуру. Його підтримка в суспільстві, ну, скажімо так, знаходиться на рівні 20%. Не підтримка, а готовність за нього голосувати, перепрошую, бо підтримка вища, підтримка майже 50. Але підтримка президента воюючої країни – це одне, а готовність за нього проголосувати на виборах – це інше. Цього вам ніколи не розказували з марафону. Вони кажуть про загальну підтримку президента, яка надзвичайно висока, тобто десь 50%. Тільки з них лише 15 повністю підтримують президента, і ще там 30 з лишнім в цілому підтримують президента. Ну, очевидно, війна. Люди вважають, що от так правильно. Але голосувати за нього має намір, ну, не більше 20% наступний раз. І тут стоїть питання, чи є кандидат, який набере більше? Да. Я вам зразу скажу, що як мінімум 2-3 кандидата наберуть більше, якщо вийдуть в друге коло з діючим президентом. І він це розуміє. Що до цього, що далі, ну, скажімо, політологи кажуть.